Вітаємо вас на каналі. Сьогодні з вами я, Левчук Олена, і наш гість Анна Орленко, mortgage broker. Але сьогодні вона в нас буде просто як людина, яка чомусь в Канаді придбала житло, не маючи PR. І от ми сьогодні спробуємо розібратися, чи це таке божевілля, чи це надмірна самовпевненість, чи що це взагалі таке, і <laughs> нащо вона купила житло в Канаді, не маючи, ну, permanent residence, не маючи паспорта, не маючи.
Ну, PR, так. Ну, по суті, не маючи нічого в Канаді, <laughs> крім житла.
Ну, не скажи, щоб купити житло, нічого не підійде. Тут вже треба мати як мінімум перший внесок, 5%, правильно?
Да, мінімальний перший внесок 5.
І тобто ти вирішила, що ти прив'язуєшся тут? Тобі Канада зайшла?
Ну, дивися, є такий міф, що якщо ви купили житло, то все, от ти більше нічого не можеш в цій житті зробити. Но на самом деле, якщо щось пішло не так, хочеш переїхати в інше місто чи іншу країну, ти все ще можеш продати своє житло, виплатити цю іпотеку. І, ну, єдиний нюанс, це там треба розраховувати, розрахунки робити, скільки ти виграєш чи програєш, виросли, спустились ціни вниз і так далі. Тому насправді покупка житла — це така інвестиція. Буває вигідна, буває невигідна, але якщо ціни піднімуться, ми хоч захочемо переїхати, продати, взагалі не буде ніякої проблеми. Поэтому.
Але ви купили з думками жити тут.
Ну, да, звичайно, якби я взагалі думала, що все, через рік продаю, або через 3 роки навіть продаю і переїжджаю, то я б не купувала.
Тобто, правильно. Це те, що я часто говорю клієнтам. Я завжди їм раджу, кажу, якщо ви не плануєте володіти 3, 5 або більше років, не купуйте.
Да.
Дуже просте правило.
Да, ідея, звичайно, щоб залишитися, отримати всі документи і вже заземлитися, і просто жити в своїй дуже гарній, класній квартирі і насолоджуватись життям.
Тоді точно.
<laughs>
Це так, я теж живу в своїй, я розумію, про що ти. Знаєш, насчет того, що от продати, маючи іпотеку, більшість українців думають, що це нереально. Хоча насправді це, ну, більшість так і роблять. Майже ніхто не виплачує в Канаді іпотеку свою до кінця, коли продає свою нерухомість, будинок чи квартиру.
Да.
За статистикою, тут, де ми живемо в Калгарі, кожні 5-7 років люди переїжджають, продають своє житло, купують інше. Кожні 5-7 років. Це не так, як от нас
Ну, завжди хочеться щось кращого. І ти вже 5 років, 5-7 років пожив в своїй маленькій квартирі і такий: ну все, я хочу будинок. Ти продаєш, да, продаєш, купуєш більше житло, і це взагалі окей.
родив дітей, завів собаку і такий: хочу backyard.
Тим паче, що в Канаді можна зробити так, що взагалі не буде штрафу, якщо ти продаєш під кінець свого Так.
Штрафу в банка вона має на увазі, вона тут зразу термінами говорить. Для Ані це everyday life, для нас це щось трошки нове.
<laughs> У банку не на 30 років, так як люди думають, що береш на 30 років і все.
Угу.
30 років маєш жити в цьому житлі. В банку ти береш на 3-5 років контракт, коли він закінчується, все, можна продавати і взагалі ніякого штрафу.
Або підписувати новий контракт знову повторно на 3-5 років там.
Ну, можна, так. Але просто що суть в тому, що продавати взагалі немає проблеми, особливо якщо підстроїти, да, якісь під свій період в житті і ситуацію на ринку, щоб все було окей.
Тобто, я так розумію, да, ти нормально все дізналася, який у тебе там варіант А, Б, С, Д, в випадку, якщо треба буде поїхати з Канади, ти такий варіант теж для себе розглянула.
Ну, звичайно, так.
Worst case scenario.
Але, якщо чесно,
Чесно, нам бажано чесно.
<laughs> я дуже не розглядаю цей варіант, бо, ну, дивися, я не кажу, що я получу PR через рік, бо я знаю, що це довгий процес, знаю, що це важкий процес, є багато різних шляхів і так далі. Але я розумію, що, ну, мене на вулицю не викинуть. Ну, мені реально немає куди їхати. Це мій дім, я сюди переїхала, побудувала тут життя, я хочу тут залишатись. І якщо я тут хочу залишатись, навіть якщо в мене не буде PR після того, як закінчиться цей work permit, я можу податись на новий work permit там від роботи, да, і зробити, залишитись все одно в Канаді на якихось умовах, вивчити французьку мову, зробити якісь зусилля для того, щоб отримати ці документи.
Коротше, шляхів імміграції в тебе є куча, безліч. І ти, купляючи свою нерухомість тут, власну, ти розуміла, що ти як мінімум 3 оцих 5 років тут будеш жити, правильно? Ми з тобою
Я зроблю все, щоб тут залишитись жити просто, і все.
це обговорювали. Якби в тебе є план лишитись надовше, і work permit у вас ще на 3 роки, і можна відкрити без проблем нові. Окей, це важлива штука. Яка різниця основна? От ти відносно недавно переїхала в свою новеньку квартиру. Вже, наскільки я знаю, ти її облаштувала.
Да.
Ми, до речі, я хочу потім огляд зняти. Обов'язково. Яка для тебе от різниця між тим, як ти жила на оренді і зараз живеш в своєму?
Гості.
Крім того, що ти трошки більше тепер платиш.
Ну, взагалі, плачу я не набагато більше, так, чесно.
Хоча квартира в неї набагато більша, ту, яку вона купила.
Квартира в мене в два рази більше, ніж та, яка в мене була. Тобто це була одна із причин, чого мені аж тиснуло, що я хочу переїхати поскоріше в своє житло.
Ага.
Бо спочатку у нас було старе житло, бо нам треба було подешевше знімати.
Я пам'ятаю.
І ми жили в старому житлі, і я страшно хотіла звідти переїхати. Для нас було дорого знімати якусь велику нову квартиру. Переїхали в нову квартиру, але малесеньку. І все, наступний логічний крок, що не знімати таку велику квартиру, бо ти за неї віддаєш, ну, 2000 доларів точно за якусь таку велику, красиву нову квартиру. І, ну, це просто, ну, по-дурному викидати стільки грошей на вітер.
Окей, 2000, добре, а дивися, зараз ви купили в них дві спальні, дві ванні кімнати, там більше 800 square feet.
Ну, чесно.
Ну, тому що зі мною купляли, я пам'ятаю, що ми купили. Скільки тебе виходить місячний платіж по ній? З усіма витратами, там, з комуналкою, з інтернетом, з усім, з усім, з усім. От все разом.
Приблизно, да, ну, трошки більше 2000 доларів. Тобто майже так само, от оренда за таку саму квартиру була би стільки само.
Бачиш, тут важливо, що ми живемо в Калгарі. Да? От я просто, в мене зразу такий флешбек, і, знаєш, якась така травма з Торонто, тому що коли я жила там, Я розуміла, що там я не хотіла купувати своє. Там я жила би на оренді все життя, тому що там різниця між володінням і орендою колосально велика.
Угу.
Типу, там ти орендуєш, не знаю, за 2500, а купити тобі таку саму з усіма витратами буде там 4 тисячі. Ну, то різниця, да, там різниця дуже. Ну, там нерухомість набагато дорожча, податки більші, ну, і так, і т.п.
Ну да.
А тут аналогічно, да, в мене та сама причина. Тобто, коли я просто банально порахувала, що мені коштує володіти майже те ж саме, що орендувати, ну, тут очевидно.
Да. Але при цьому воно тобі виходить дешевше, бо ти, коли платиш за своє житло, воно якось частину йде в тіло кредиту, таким чином виплачуючи своє житло.
Ти погашаєш кредит все-таки, да.
І кожний раз у мене на цьому банківському рахунку, в мене воно відкрито, і прям ці всі цифри видно, скільки в мене залишок. З кожною оплатою, коли воно все менше і менше і менше, і я просто це бачу і розумію, куди ці гроші йдуть.
Блін, а я взагалі не дивлюсь на це, ти знаєш? Я вже рік пройшов.
Ну, а мені просто приємно.
Треба глянути. Мені треба глянути, тому що я там десь тисяч 5-6, я думаю, вже в мене пішло туди, на погашення саме тіла кредиту. Блін, прикольно. Окей, але взагалі, а по відчуттям? По відчуттям є якась різниця? Тому що в мене найбільша різниця — це по відчуттям. Коли я жила на оренді, я така, ну все, диван цей красивий не куплю, симпатичний.
Ну, звичайно. Ти що?
Матрас за штуку баксів не куплю, бо це ж оренда. А от нас, ну, тобто.
Найбільші сварки в мене в сім'ї були через те, що я на маркетплейсі щось беушне купуємо, да?
А ну, о.
Бо ми приїхали в Канаду, в нас не так багато грошей, давай не будемо купувати щось там нове, або саме дешевше китайське щось купимо. І ось це воно завжди коротко служить, і тут треба швидко викинути, бо воно все портиться. Зараз взагалі <laughs> ніякої економії, come on, ми купляємо для себе. Все нове, все красиве, все якісне, і тепер сварок немає.
Ну, от в мене теж бзік.
<laughs> Мгм.
Я кажу, я трогаю тепер якісь меблі, вони мені на дотик неприємні, все, це не буде в моїй хаті, бо це моя хата, я її люблю, і типу хочеться найкраще.
Ну ні, да. Хочеться прям все, щоб ідеально було. Да.
Да. І мені здається, що, ну, блін, скажи, це надихає. Я не знаю, коли ти живеш в гарному, красивому житлі, тобі просто жити хочеться, <laughs> банально.
Да. Хочеться жити для себе.
Хочеться більше працювати, я не знаю. Ну, в мене так.
Ну, воно, знаєш, якось, як ніби в тебе є земля під ногами. Вона тепер реально відчувається якась така, що ти стоїш міцно, крепко, тобі більше не треба кудись гнатися, пливти, хитатися туди-сюди, бо коли оренда, все одно якось немає такого відчуття безпеки. Коли своє житло, ти вже просто знаєш, що ти його платиш щомісяця, ти вже знаєш, куди ти його платиш, що станеться з твоїми платежами через рік, через 2 роки, ніхто тобі їх не підніме просто так по приколу, бо так вирішив лендлорд. І
Не виженуть тебе, як мене в свій час взимку. Кажуть, ну все, ми продаємо наш таунхаус, купляємо собі щось в Ванкувері, лендлорд сказав. І нам прийшлося в терміновому порядку з батьками щось шукати. Ну, не саме приємне, да? Аня, от Ти вже декілька місяців володієш своїм, живеш своєму. Я вже рік, але сьогодні ти говориш, тому ти би радила людям купувати нерухомість в Канаді? І в яких випадках так, в яких ні?
Дуже залежить від того, в якому місці в Канаді, де ви знаходитесь локально. Теж питання, куди, що відбувається з вашим ринком, чи це вигідно, чи не вигідно. Якщо ми говоримо конкретно про Калгарі, де ми з тобою?
Можна я зроблю вставочку, чому це важливо? Мені зараз, знаєш, в голову прийшло те, що от в Онтаріо, наприклад, в провінції Онтаріо, да, там, коли ти не маєш документів, от як у Ані, ще тебе немає PR, то ти платиш податок при купівлі житла від вартості житла.
Да. Да, 25%, да.
Тобто, якщо там в Онтаріо якась хатка мохнатка коштує мільйон, ще 20, ну вибач, 20 це правда, 20% це ще 200 тисяч, які тобі там кажуть, можливо, повернуть, якщо ти отримаєш PR.
З кармана. Ні. Ну так, але їх треба заплатити просто з кармана.
Тобто, а якщо не отримаєш PR?
Тобто тобі їх ніхто не дає, банк не видає їх да.
Кешом. Тобто, кредит на це. В BC, по-моєму, 20%. Ну, коротше, а в Калгарі такого немає.
Угу.
Ми тут взагалі податки не дуже любимо.
Да.
Ну, так склалось історично. У нас Альберта — це така, знаєте, ковбойська провінція. Юху!
Да. Тому, в принципі, в Калгарі ще дуже багато питань відбувається в тому, наскільки ви себе відчуваєте впевненими в тому, що ви тут залишитесь.
Тут нема такого.
Якщо ідея в тому, що ви переїдете через декілька років і хочете просто заробити на різниці цін, то, ну, не факт, ну, не факт. Якщо ви купуєте для себе, ось це для вас важливо бути вдома, в себе вдома, щоб ви були, в тебе було щось своє. І ви купуєте реально просто, щоб жити і відчувати цей комфорт, тоді це, звичайно, особисте рішення, ніхто <laughs> вас не змусить, але, ну, чому ні?
Мені навіть додати нічого, якщо чесно, тому що абсолютно згідна. Бачиш, для мене математика в школі була улюблений предмет, тому я люблю рахувати. Я просто, ну, в мене просто перший аргумент був це, коли я порахувала, що однаково, що оренда, що володіти своїм.
Ну, в тебе є PR, тобі не так страшно. А людям без PR, ну, трошки, трошки страшно, що а якщо я не получу PR, то що буде?
Мені взагалі не страшно. <laughs>
Але давайте дивитись правді в очі. Якщо хтось реально чогось хоче і до цього йде, робить якісь кроки для того, щоб отримати цей PR.
Так. Ну, дивись, ти вчиш англійську, ти отримала тут ліцензію mortgage broker, да? Тобто ти
Ну, ліцензія не допомагає, але я вивчу французьку ну, в крайньому випадку, <laughs> да. Ну, come on.
Маленька порада, вчить французьку, дуже багато різних програм для франкофонів. Там кажуть, легше іммігрувати.
Ну, ми не можемо, да, нічого сказати про...
Ми не консультанти імміграційні, я просто знаю, що в мене, да, там деякі друзі наші спільні, в принципі, вчать французьку, і там легше, кажуть, легше, швидше, тому вчіть французьку
Ми не консультанти. <laughs> Да. Да. Тому, якщо у вас є така ідея, приходьте на консультацію.
і купуйте житло.
<laughs>
І ми допоможемо вам розібратися, вартує в вашому випадку купувати чи краще ні. Ми вам чесно про це скажемо. Консультації, до речі, ріелторська, mortgage брокера, внизу прикріпимо. Приходьте. Нам з Анею ще цікаво, можливо, хтось, хто нас дивиться, теж уже придбав своє житло в Канаді, або навпаки вирішив, що купувати точно не буде до PR. Напишіть, будь ласка, свої аргументи і свій досвід. Поділіться, нам буде цікаво почитати. Все, з вас лайк, За коментар будемо дуже вдячні, правда, Аня?
Підписуйтесь на цей канал.
Сердечко. І все, до зустрічі!